У Вінниці сміття можна обміняти на дерева. Ес бе у затримала російську агентку. Печиво за прадавнім рецептом випікають для солдатів в Буші. У Вінниці на озеро біля Центрального парку повернулись лебеді. Проєкт «Незламна» об'єднав жінок-переселенок. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Ес бе у затримало російську агентку, яка скоригувала ворожий ракетний удар по школі на Донеччині. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну учасницю розгалуженої агентурної мережі Еф ес бе у прифронтових районах Донецької області. Зловмисниця збирала для окупантів розвіддані про місце базування та маршрути переміщень сил оборони в районах Краматорська, Константинівки та Торецька. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть про справу, в чому полягала діяльність російської агентки і ким виявилась вона?
Це виявилась місцева мешканка, колишня працівниця одного з промислових місцевих підприємств. Після початку повномасштабного вторгнення вона була завербована спецслужбами Російської Федерації. І її діяльність полягала в тому, що вона повідомляла координати е, тих місць, про які її просили. Тобто це були і об'єкти соціальної інфраструктури, і місця пересування і дислокації наших сил оборони. І потім по факту фіксувала наслідки нанесених обстрілів і коригувала їх.
Яке покарання загрожує зловмисниці?
На сьогоднішній день слідчим Служби безпеки повідомлено їй про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Їй обрано запобіжний заход тримання під вартою, і санкція статті цієї передбачає від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі.
Дякуємо за інформацію, почули вас і за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. Все добре.
Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі. Спецпризначенці Служби безпеки України долучаються до всеукраїнської суботньої толоки. Прибираємо сміття з нашої прекрасної землі. Написали про це на своїй сторінці Facebook та додали відео із прибиранням. На ньому видно, як бійці Служби безпеки України у Бахмуті очищають землі від орків. З чистими намірами і сильним духом готуємось до Великодня, йдеться у повідомленні.
Напередодні Великодніх свят рятувальники Вінниччини обстежують церкви. З наближенням Великодніх свят фахівці Де Ес Ен Ес Вінниччини проводять комплексні заходи, спрямовані на гарантування пожежної та техногенної безпеки у церквах. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Під час проведених рейдів працівники служби порятунку звертали особливу увагу на наявність у будівлях вогнегасників, шляхів евакуації прихожан, протипожежного водопостачання та сигналізації, знаків пожежної безпеки. Основна увага була приділена стану утримання електрогосподарства та справності приладів опалення. Рятувальники також проводять зустрічі з вірянами, нагадують їм правила пожежної безпеки, навчають діяти на випадок виникнення пожежі. В разі повітряної тривоги рекомендовано покинути приміщення та прямувати до найближчого укриття. Фахівці Де Ес Ен Ес також розповсюдили пам'ятки із роз'ясненням основних правил пожежної безпеки в культових закладах. Вінничанам пропонують здавати макулатуру, металобрухт, пластикові та скляні пляшки і отримати саджанці липи, сакури чи магнолії. Для цього треба завантажити у мобільний телефон відповідний застосунок. Коли людина назбирає тридцять кілограмів вторсировини, вона може безкоштовно викликати екомобіль, який приїде і забере непотріб. За це користувачу нараховують екобали, потім екобали можна обміняти на саджанці дерев. Наприклад, липа умовно коштує сто гривень, вартість магнолії дві п'ятсот три тисячі гривень. Тобто у застосунку має бути така сама кількість плюсиків в карму. Детальніше про застосунок та систему нарахування балів говоримо з Марією Маліновською, менеджер проєкту «Екомобіль». Вітаю вас! Тож розкажіть, про що цей застосунок, як він діє і яка кількість вінничан ним користується?
Метою створення мобільного додатку «Екомобіль» було зменшення кількості сміття на полігонах та збільшення кількості зелених насаджень у місті Вінниця. Тож ми проаналізували основні причини, через які вінничани відмовляються сортувати відходи. І, як з'ясувалось, одна із причин – це відсутність інформації, відсутність знань. Тому ми помістили у мобільний додаток основні правила сортування, щоб вони були завжди під рукою. Інша причина – це проблема транспортування цієї вторсировини до пунктів прийому. Тому ми вирішили, що користувачі зможуть зробити виклик екомобіля, який забере вторсировину з дому чи з роботи. Третя причина – це відсутність мотивації. Тому ми вирішили, що будемо розраховуватись користувачами за вторсировину екобалами, які вони згодом зможуть обміняти на саджанці дерев.
Тож як користуватись мобільним додатком? Необхідно зібрати більше тридцяти кілограмів вторсировини, розсортувати її за типами, у профілі додатку здійснити виклик екомобіля, вказати усю необхідну інформацію та дочекатися дзвінка менеджера. Загалом послугами екомобіля скористалась вже сорок одна сім'я. Звичайно, що завантажень цього додатку було набагато більше, і ми чекаємо нових викликів.
Як нараховуються бали і скільки потрібно зібрати відходів, щоб отримати, до прикладу, магнолію?
Водій екомобіля зважує вторсировину та нараховує екобали через особистий ку ар-код користувача. Для того, щоб обміняти екобали на саджанець, необхідно обрати місце, де ви хочете придбати цей саджанець. Це може бути будь-який продавець, ми лише оплачуємо його вартість. Один екобал – це одна гривня, тобто якщо ви хочете придбати дерево за сто гривень, вам необхідно зібрати сто екобалів.
Почули вас. В нас на зв'язку була Марія Маліновська, менеджер проєкту «Екомобіль», і говорили про те, як можна сміття обміняти на саджанці дерев. Продовжуємо ефір далі. Цікаві рецепти української кухні відроджують у селі Буша на Вінниччині. Зокрема, печуть для військових печиво на вині. Жінки збираються у затишній садибі і роблять смаколики за старовинними рецептами. Цього тижня в печі готували печиво для солдатів. Щотижня жінки відправляють на передову кілька ящиків смаколиків, хліба та вареників. Інгредієнти – вино подністровське, смалець, борошно, вишні та сіль. Розпушувач та дріжджі не додають. Тісто дають вистигнути, потім грубо його розкатують, нарізають шматочками, всередину кладуть вишні. Печиво випікають в печі, потім посипають цукровою пудрою. У Вінниці втілять проєкт «Алея дванадцять і сім». За ним пішохідна набережна річки Південний Буг довжиною понад дванадцять кілометрів повинна розпочинатись від меморіалу визволення і закінчуватися біля Сабарської ГЕС. Під зону прогулянки обрали лівий берег річки. Під час обговорення проєкту основним висновком експертів було значення цієї території для Вінниці. Вздовж обраної зони є тринадцять цільних видів флори та фауни, які потрібно зберегти. Тому є дві основні пропозиції, як ця алея виглядатиме. Або максимально природно, або в поєднанні з рекреаційними зонами. Фахівці ще доопрацьовують певні відкриті питання, які можливо з'ясувати лише в літній період. Загалом проєкт вбачає будівництво пішохідних містків, що з'єднуватимуть береги Бугу, благоустрій територій навколо водойми, створення пляжів та причалів і не тільки.
Нещодавно у Вінниці до озера, що біля центрального міського парку, після зимівлі повернулись лебеді. Пернаті Руслан та Людмила перезимували у зоодворику. Нині птахи знову оселились на традиційній для них локації. Поки лебеді зимували у зоодворику, їхнє гніздо почистили, відремонтували та поклали до нього очерет як основу. Тож нині після потепління і повернення Руслан та Людмила облаштовуються в оновленому житлі. В адміністрації парку наголошують, для лебедів потрібен спеціальний корм, яким його й годують працівники парку, а от стороння їжа їм не лише не потрібна, але й може бути небезпечною. В рамках проєкту «Незламна» у Вінниці об'єднали вимушених переселенок з усіх куточків України – Харківської, Херсонської, Донецької, Луганської, Запорізької областей. Захід відвідали двісті жінок з різних міст, у кожної своя історія, свій біль. Такий різний і такий схожий. Жінки ділились своїми історіями та досвідом стійкості. Більше розповімо про це в сюжеті.
У Вінниці стартував проєкт «Незламна». Його ініціатор – народна депутатка України Ірина Борзова. В рамках проєкту відбувся соціально-культурний благодійний захід, який об'єднав переселенок з усіх куточків, де ведуться бойові дії. Учасницями стали двісті жінок. У кожної своя історія, свій біль, який так відрізняється і так схожий. Це жінки різного вікового діапазону, від юного до поважного віку, які вимушено через війну покинули свій дім та приїхали до Вінниці, рятуючи своїх дітей. Кожна з них, попри проблеми, найбільше мріє повернутися додому, каже народна депутатка України Ірина Борзова.
Навіть не можу уявити собі, як втратити своє житло, як не збиратися родиною на кухні, як не ходити тими вулицями, якими ходили двадцять-тридцять років з народження, як не відвідати своїх батьків. І насправді для жінки саме головне – це її родина і її, і її дім. Тому ми хотіли підтримати наших жінок, тому що Україна – це вона, Україна – це жінка, Україна незламна.
Проєкт має на меті не лише надати підтримку, але й реабілітувати українських жінок. Ця реабілітація здійснюється через культурний фронт, який допомагає повернути втрачену гідність та самооцінку, відновити психологічну рівновагу та знайти нові можливості для саморозвитку.
Культура – це наша зброя, якою ми виборюємо перемогу на культурному фронті. І в першу чергу ми хочемо довести кожному, що е, творчі колективи, е, виконавці, наші артисти, е, театри, філармонії, бібліотеки, музеї – це все такий комплекс величезний, який ем, Буде реабілітацію, як я вже сказала, людей. По-перше, ті, які постраждали від від війни, ті, які повернуться з фронту, і за інструментами культури ми зможемо ем, максимально повернути людей до нормального життя.
Під час заходу була презентована виставка картин Володимира Козюка та концертна програма з залученням талановитих вінницьких артистів. Головна мета заходу – відволікти від війни та згуртувати незламних жінок України. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
У місті Бар відбувся всеукраїнський турнір з волейболу імені Ігоря Філіштинського. За першість змагались чотири команди з різних населених пунктів України. Про атмосферу, що панувала на спортивній арені, та враження учасників дивіться далі у сюжеті. Вправно володіють м'ячем та сміливо наносять контрудари. У місті Бар відбувся турнір серед юнаків дві тисячі восьмого року з волейболу імені Ігоря Філіштинського. У турнірі взяли участь команди Вінниччини, міста Києва та Могилів-Подільська.
Турнір триває по круговій системі, буде шість ігор, кожна команда зіграє по, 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 по три гри. Запросили чотири команди: збірна Києва, збірна області, Ямпіль і Могилів-Подільське. Ну і вони розіграють цей турнір. Команди будуть нагороджені медалями, призами і солодощами.
Богдану п'ятнадцять. На волейбольних змаганнях хлопець представляє команду з Києва. Каже, мріє стати професійним спортсменом. Хоча й розуміє, спорт без травм не буває. Тому паралельно розглядає варіант технічної професії.
Звісно, наприклад, там може бути якась травма, і треба подумати о том, наприклад, теж гарно навчатися, здобувати оцінки і дуже, ну, предмети якісь, так сказати, добре знати.
Саме для таких хлопців, як Богдан, що вже замислюються про своє майбутнє, в перерві між волейбольною грою викладачі відокремленого структурного підрозділу Барський фаховий коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету провели екскурсію навчальним закладом. Майбутні студенти ознайомились із навчально-технічною базою коледжу, аудиторіями та дізнались про переваги вступу.
Початок вступної кампанії – це буде липень місяць. Згідно з умов, особливих змін немає. Наш заклад технічного спрямування. Ми готуємо автомеханіків, дорожніх механіків, будівельників, логістів. Але я дуже прихильник того, щоб паралельно йшов спорт, фізична культура. Адже фізичне навантаження – це насамперед фізично довершена людина, яка спроможна займатися любою ви- ви- любим видом діяльності. І тому ви, я можу вас легко переконати, що крім цієї чудової зали, у нас декілька тренажерних зал, тенісна зала, борцівська зала.
Представники Барської міської територіальної громади роблять усе можливе для популяризації спорту та заохочення молодого покоління до здорового способу життя. А щоб спортивні заняття відбувались безпечно, у місті активно займаються облаштуванням нових майданчиків та стадіонів.
Ми побудували декілька спортивних майданчиків. Це і Алтушків, це і місто Бар, два. І зараз в першій школі завершуємо роботи по спортивному майданчику з натуральною травичкою. Ми відреконструювали спортивну школу, яка є однією з найкращих на Вінниччині. І сьогодні, на жаль, війна нам деякі плани збила, і ми не змогли завершити будівництво нашого стадіону. Але ми в процесі, кошти виділені, проектно-кошторисна документація коригується.
Організатори всеукраїнського волейбольного турніру сподіваються, що їхня ініціатива стане традиційною і вже на наступний рік у спортивній залі збереться ще більше команд, аби позмагатись за першість. Телеканал Вінниччина, все буде Україна. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у наші Збройні Сили України та нашу перемогу.